Привіт, друзі! Якщо ви літаєте на FPV-дронах, то знаєте, що батарея – це серце всієї системи. Від того, наскільки правильно вона заряджається, залежить не тільки тривалість польоту, а й безпека. Часто ми довіряємо зарядному пристрою, як є, але навіть нова зарядка може трохи спотворювати показники. Це може призвести до того, що одна з ячейок буде перезаряджатися або недозаряджатися, а це вже прямий шлях до швидкого зносу акумулятора або навіть до його виходу з ладу. Я рекомендую кожну нову зарядку перед використанням відкалібрувати. Це займає всього кілька хвилин, але може зекономити вам десятки, а то й сотні доларів на батареях. Для того, щоб відкалібрувати зарядний пристрій, нам знадобиться зарядний пристрій, батарейка і найголовніше, що нам потрібно, це мультиметр, якому ми більш-менш довіряємо, який дає стабільні показання.